Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Ми й далі вчитимемося розв'язувати раціональні рівняння. Згадаймо один із способів їх розв'язування, який ми вивчали минулого року. Найперше – це звести рівняння до вигляду p поділити на q дорівнює 0 за допомогою тотожних перетворень. Отримане рівняння буде рівносильне системі p дорівнює 0 та q не дорівнює 0. Розв'язком будуть отримані корені з першого рівняння системи, за виключенням тих, які не задовольняють область допустимих значень, тобто за яких q дорівнює 0. Але це не єдиний спосіб розв'язування дробово-раціональних рівнянь. Якщо ми маємо рівняння виду p поділити на q дорівнює m поділити на n, то можемо скористатись основною властивістю пропорції, а саме, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Тоді отримаємо, що Pn дорівнює MQ. Але при цьому потрібно враховувати, що Q не дорівнює 0 та n не дорівнює 0. Отримані корені з першого рівняння будуть коренями початкового рівняння, за виключенням тих, які не належать ОДЗ, області допустимих значень, тобто за яких хоча б один знаменник дорівнює 0. Почнімо з такого рівняння. 5 поділити на 3х плюс 2 дорівнює 2 поділити на х мінус 1. Скористаємося основною властивістю пропорції та отримаємо систему, рівносильну даному рівнянню. 5 помножити на х мінус 1 дорівнює 2 помножити на 3х плюс 2. Також 3х плюс 2 не дорівнює 0 та х мінус 1 не дорівнює 0. Розкриваємо дужки в першому рівнянні системи. Також розв'язуємо інші частини цієї системи. 5х мінус 5 дорівнює 6х плюс 4. 3х не дорівнює мінус 2 та х не дорівнює 1. Тоді 5х мінус 6х дорівнює 4 плюс 5. Х не дорівнює мінус 2 третіх та 1. Тоді отримаємо, що мінус х дорівнює 9, х не дорівнює мінус 2 третіх та 1. Остаточно маємо, що х дорівнює мінус 9, не дорівнює мінус 2 треті та 1. Корінь мінус 9 задовольняє область допустимих значень цього рівняння, а саме, що х не може дорівнювати мінус 2 третім та 1. Тоді відповіді буде мінус 9. Наступне подібне рівняння. 2х квадрат плюс 12 поділити на х плюс 3 дорівнює 2х мінус 1. Перетворюємо праву частину цього рівняння на дріб зі знаменником 1. Тобто 2х квадрат плюс 12 поділити на х плюс 3 дорівнює 2х мінус 1 поділити на 1. Тепер скористаємося основною властивістю пропорції, враховуючи, що знаменник х плюс 3 не може дорівнювати 0. Тоді 2х квадрат плюс 12 помножити на 1 дорівнює 2х мінус 1 помножити на х плюс 3. Також х плюс 3 не дорівнює 0.
Розкриваємо дужки в першому рівнянні. 2х квадрат плюс 12 дорівнює 2х квадрат плюс 6х мінус х мінус 3. Х не дорівнює мінус 3. Розв'яжімо перше рівняння системи окремо. Перенесімо одночлени з х та х квадрат ліворуч від знаку дорівнює, а число праворуч. Тоді 2х квадрат мінус 2х квадрат мінус 6х плюс х дорівнює мінус 12 мінус 3. 2х квадрат та мінус 2х квадрат взаємознищуються. Отримаємо, що мінус 5х дорівнює мінус 15. Звідси х дорівнює мінус 15 поділити на мінус 5, тобто 3. Це число задовольняє область допустимих значень рівняння, х не може дорівнювати мінус 3. Тоді відповідь х дорівнює 3. Третє і останнє рівняння. 10х квадрат плюс 4 поділити на 5х мінус 2 дорівнює 2х. Перетворюємо праву частину на дріб зі знаменником 1. Тобто 10х квадрат плюс 4 поділити на 5х мінус 2 дорівнює 2х поділити на 1. Скориставшись основною властивістю пропорції, отримаємо систему 10х квадрат плюс 4 помножити на 1 дорівнює 2х помножити на 5х мінус 2. Також 5х мінус 2 не дорівнює 0. Розв'яжімо кожну частину системи окремо. Одразу розкриваємо дужки в першій частині. 10х квадрат плюс 4 дорівнює 10х квадрат мінус 4х. Тоді 10х квадрат мінус 10х квадрат плюс 4х дорівнює мінус 4. Тобто 4х дорівнює мінус 4, звідси х дорівнює мінус 1. Розв'язуємо другу частину системи, яка є областю допустимих значень рівняння. Число 2 переносимо праворуч від знаку дорівнює. Тоді 5х не дорівнює 2. Звідси х не дорівнює 2 п'ятих. Остаточно отримали, що х дорівнює мінус 1 та не дорівнює 2 п'ятих. Корінь мінус 1 задовольняє область допустимих значень рівняння, тож він і є коренем даного рівняння. Цього уроку ми дізналися, як розв'язувати дробово-раціональні рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Наступного уроку ми навчимось розв'язувати складні дробово-раціональні рівняння. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!